Так, ми приходимо в кінотеатр, купуємо солодкий попкорн, беремо Кока-Колу, йдемо дивитися фільм або мультфільм.
Угу.
А коли ми дивимося, паралельно ми їмо, наш мозок сприймає тільки одну частину. Наш мозок сприймає, ми дивимось. Він не помічає, що ми їмо. І саме тому навіть діти, коли поїли попкорн в кінотеатрі, вони через півгодини, через годину скажуть, а я їсти хочу. Але ж ти їв, ти ж їв солодке. А тому що мозок не сприйняв. Він сприйняв, що ми кидаємо щось до рота, але він бачить мультик, і він не оцінює, що ти з'їв попкорн, а там же 700 тисяч кілокалорій.
Привіт всім батькам, які ставлять планшет або телефон перед дитиною, коли вона їсть, для того, щоб вона поїла. Я це бачу дуже часто і розумію про те, що, будь ласка, ну тобто, людина споживає їжу, мозок не засвоює цю їжу як елемент того, що вона сита, тому що вона дивиться мультик, і потім ми даємо ще більше калорій, а потім дивуємося, що там шлуночок щось не так сталося, а чому там посипало десь.